Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Діючі акції та знижки. І ця акція діятиме по 16 квітня включно, тож не пропустіть. 43 гривні та 20 копійок коштує сік Галіція 1 літр, смак яблучний. Чайне асорті від Ловаре, 6 смаків по 15 пакетів, ціна 157,50. Чайні шедеври, чай, акційна ціна 40 гривень та 70 копійок. Чорний чай Батік 29,90 за 25 пакетів. Чай Родина 100 пакетів 62 гривні або 57,70. Це залежить від смаку. Лісові ягоди дорожчий варіант. Кава мелена Амбасадор 225 грамів 83,70. Кава розчинна Амбасадор Стронг 200 грамів 188 гривень. Кава розчинна Амбасадор 200 грамів 197,50. Нескафе Голд кава розчинна 230 гривень. Кава розчинна Нескафе Класік 120 грамів 99,50. Кава натуральна мелена Амбасадор 136 гривень за 250 грамів. З карткою АТБ буде знижка на каву Картно 174 гривні. Йогурт Злагода густий. Є два варіанти смаків, об'єм 280 грамів, ціна 22 гривні 80 копійок. Галичина йогурт карпатський 115 грамів упаковці, ціна 12,90. Лактель грецький йогурт 32 гривні. Сирки Агуша 90 грамів. Є різні варіанти смаків в асортименті, ціна 12,50. Агуша Імуніті 12,90. 14 гривень та 70 копійок коштує сирок Мілупа для діток 90 грамів.
Смак банан абрикос, банан полуниця, питний йогурт від Мілупи. Ціна 14,90, 207 грамів. Йогурти Злагода, акційні ціни 800 грамів в упаковці 38,90. Полуниця малина 42 гривні. І фруктовий смак. Ціна 44 гривні. Вони, до речі, будуть на акції ще один тиждень. Лактонія йогурт 23,30. 9 гривень та 30 копійок коштують сирки глазуровані від торгової марки Ферма. На них, до речі, акція буде ще тиждень, по 23 квітня включно. Закваска від Лактонії об'ємом 800 грамів коштує 50 гривень та 30 копійок. Сиркові батончики від Злагоди 46,20. Сметана просто наша 20% жирності 27,40. Сметана Галичина у стаканчику 15% жирності коштує 36 гривень. Сметана Яготинська 35,60, 15% жирності. 39,80 коштує кефір Ферма. Галичина, кефір 35 гривень, 870 грамів. Молоко яготинське. Ціна 35 гривень за 900 грамів. Шоколад від Мілка 107 гривень, ось такий варіант. Вага тут 300 грамів. І ось такі три варіанти, ціна 99 гривень. Полуничний чизкейк із печивом Орео та карамель арахіс. Суміш перців солодких 400 грамів. Ціна 47,90. Нагетси. Вага 500 грамів, заморожені від торгової марки Легко. Ціна 81 гривня та 60 копійок. Майонез королівський смак 16,80.
Піца 4 сири. Ціна 98 гривень та 90 копійок. Від Глобіно різноманітні напівфабрикати зараз за акційними цінами. Люля кебаб коштує 52 гривні та 40 копійок. Мітболи 76 гривень. Тісто листове від торгової марки Лімо. Є два варіанти: листове дріжджове та просто листове. Вага 900 грамів і ціна його 74 гривні. Креветки 179 гривень за упаковку. Розмір 70 на 90, вага 900 грамів. М'ясо мідій заморожене 63 гривні за 350 грамів. Сардина консервована 56 гривень та 50 копійок в томатному соусі. Кілька 42 гривні, 240 грамів в упаковці. 147 гривень коштує риба хек хупсі. Ось так вона виглядає. Орієнтовна вага до кілограма. Тушка куряча 80 гривень за кілограм. І гомілки 73 гривні за кілограм. Ковбаса куряча 28,30 за 300 грамів. Ковбаса до макарошків 62 гривні. Сосиски ранкові 24 гривні та 90 копійок за упаковку. 330 грамів. Крабові палички 115,50. Відводний світ. Тут вага 520 грамів. 19 гривень та 20 копійок. Коштує 100 грамів сардельок із сиром. Орієнтовна вага в упаковці до пів кілограма.
Ковбаса сервелат сирокопчена нарізана. Ціна 37 гривень та 20 копійок. 40 гривень та 30 копійок коштують ковбаски Маестро. Шинкована ковбаса 129,60 за пів кілограма. Ікра атлантичних риб із креветковим соусом 44 гривні та 70 копійок від Норвен. 23 гривні коштує соус лаваш рол. Чипси від своєї лінії. Менша упаковка 110 грамів, ціна 27 гривень. Як бачите, асортимент смаків досить великий. І більша упаковка 200 грамів. Є ось такі хвилясті, ціна 44 гривні, або зі смаком сметани та зелені. 48 гривень коштуватиме крем-сир Президент, якщо ви оплатите покупку карткою АТБ. Сир м'який Комо, бринза ніжна, 170 грамів, 40 гривень та 50 копійок. Сир м'який Комо інсалата 170 грамів, також 40 гривень та 50 копійок. Филата сир м'який 48 гривень за 230 грамів. 44 гривні коштує сир моцарелла 125 грамів. Сир від Комо Гауда 47 гривень за 150 грамів. Сир горіховий 55,50. Моцарелла від Золотий резерв 44 гривні та 50 копійок за 180 грамів. Сирок плавлений, ціна 13 гривень за одну штучку. Вага упаковки 70 грамів. Ще вам покажу міцні знижки для власників картки АТБ. Сухі сніданки «Старт» коштуватимуть 50 гривень, якщо оплатити карткою АТБ. Вага 420 грамів. 31 гривня коштує молоко просто наше із карткою АТБ 870 грамів. Печиво Орео 13 гривень за упаковку. 31 гривня коштує шпинат з карткою АТБ. Вага упаковці 300 грамів.
Огірки верес європейський, ціна 70 гривень. Туалетний папір 38,50, сніжна панда. 4 рулони двошаровий. 33 гривні коштує туалетний папір Elite Soft із карткою АТБ. 4 рулони двошаровий. Вологі серветки 28 гривень із клапаном 60 штук в упаковці. Бажаю вам гарного дня та вигідних покупок. До зустрічі на каналі!